Марко і Петро – двоє маленьких братів. Вони дуже люблять ставити різні питання, роздивлятися, подорожувати, гортати книжки, розламувати іграшки, тобто активно вивчати світ. Міняються іграшки, дороги, якими вони бігають, і слова міняються. Трамвай тепер називається трамваєм, а не тані-тані. Поїзд перестає називатися ту-ту-ту. І вони вже навчилися навіть писати і уявили собі, що з ними буде далі. Марко старший і серйозніший. Петро ще не дуже добре розуміє, що тут до чого, але зате він більше фантазує. Зараз вони розкажуть нам, як їм бачиться світ і що вони люблять, а допоможу їм я, Olena Zaharchenko.
Мене звати Петро, мені шість років. Я там, де тонкі дерева, валявся, і мені в спину заліз кліщ. А як витягаю, було трохи боляче. Там два великих ліса, кабани є, не знаю, чи є змії. Це ми були експедиції до замку. У Львів їздив, бачив море. Ні, у Львові не було моря. Були всякі старовинні будинки. Ще був у Кривому Розі один раз. Там я бачив річку, там було багато змій. Богдан, здається, неправду казав, що він з царем змії дружить. І ще ми з Чернігова їздили у Любич. Там теж ми бачили багато чого. Ну, там бачили дві печери одного дядька, одна велика, ну така собі чималенька, а друга ще менша. Лазили по деревах багато. Ну, в Луцьку я був, був, бачив там всяке. Спершу хочу бути архітектором, потім кондуктором у Гриця, а Гриць буде водити трамвай. А третя робота вже назавжди слідити з Марком за Богданом. Він щось таке придумав, що в морі вмерти чи не вмерти, ну щось таке зробити секрет. Він поплив, а ми будемо зверху на літаку, і там будемо пускати всякі дерев'яні ракети, в яких буде всередині порох, я так розумію, від Марка. Я люблю малювати. І там на малювання у мене два малюнка вже на виставці.
Мене звати Марко, мені сім років. Я люблю декілька книжок. Перша книжка – це «Гобіт», друга – «Щоденник мій школярський. Я люблю дивитися оцінки в ньому. І ще люблю допомагати, там підмітати, ще люблю гратися. Ще люблю купатися. У нас там така річка є з Богданом, там просто плаваєш, там побачив якусь копійку і дістаєш. Ну, теніс люблю. Дві таких медалі по тенісу. Вже знаю зліва, справа удар, подавати як. Мені більше подобається тенісний хокей, ніж просто бить м'яча. Баркошкола набагато більше подобається, ніж просто школа. Тому що в баркошколі там цікавіше якось, там уроки цікаві. От, наприклад, у нашій школі нема у другому класі хімії, а там уже досліди невеличкі йдуть. Наприклад, одного разу, де найповільніше розтає лід, то найповільніше він розтав у ваті. А в олії так було класно, там поклали лід, він почав плаватися, і оці от бульбашки від льодинки падали так. Ось так бульбашка нахиляється, потім відбавляється і знову піднімається крижинка. А в холодній воді по другому місцю розтала, а в гарячій по першому. Хочу бути режисером, і коли в мене буде відпустка влітку, хочу робити всякі прилади. Ну і ще буду за Богданом стежити, мій двоюрідний брат. Це дуже цікаво, коли тебе щось питають, і ти відповідаєш, і ще й дивишся картинки. Це десь те саме, що в Яринки стоматологи. Тобі лікують зуби, а ти дивишся мультик.
Отакого понарозказували нам двоє маленьких хлопчиків Марко і Петро, а спілкувалася з ними їхня мама Olena Zaharchenko.